Раїса Левдик – майстриня вже не в першому поколінні. Її добре знають у Шостці. Жінка розуміється і на вишивці, і на вибійці, і на писанкарстві. І взагалі обожнює все українське.
Писанкарка третього коліна. Є в нас писанкарі п'ятого коліна, а тому що це займалася моя мама, це воно передалося на мені. В нашому регіоні більше квітковий орнамент. І я ось розказувала Пелагея Літвінова Бардаш, що в неї 158 писанок написано, і яку не візьмі, кожна писанка – це квіточка, тільки вона відрізняється. І якщо брати наш Шосткинський регіон чи там Ахтирський брати, то теж є квіточка, тому що наші жінки, вони українські жінки, це такі, вони красу замічають за всім. І тому, яке б життя тяжке не було, а вони все життя старалися переносити писанку, переносити квіти на писанку, на рушник, на вишиванку. Це таке життя. Тому теж, ну, вони закодовували, вишивали, пишуть, це кодування свого роду.
Майстриня прививає свою любов і молодому поколінню. Тож, коли приходить сезон традиційних українських свят, пані Раїса – бажана гостя в усіх навчальних закладах і не тільки. І напередодні Великодня вона безупинно проводить майстер-класи для усіх бажаючих і вводить всіх у чарівний світ писанкарства.
Писанки – це код України. І всі українці і давно, і зараз це пишуть писанки. Тому що писанка – це символ, це письмо, це душа наша українська. І дійсно всі ходять на майстер-клас. У мене є багато знайомих по Україні, які проводять майстер-класи. І також їх діти до них ходять для того, щоб пізнати більше про цю таку традицію писанкарства, тому що це писанки пишуть, як я казала дітям, що починає від Стрічення і закінчує зеленими святами.
Майстриня говорить, головна запорука красивої писанки – підходити до роботи з гарним настроєм. Свій позитив вона передає і дітям, і всі разом приступають до кропіткої праці. Незважаючи на те, що майстер-клас проходив в укритті, це не зіпсувало атмосфери. Діти під керівництвом пані Раїси спочатку створюють олівцем орнамент, а потім наводять його воском за допомогою спеціального приладу писачка, розігріваючи віск над свічкою. Після кількох повторів маніпуляцій у таємничій атмосфері народжуються яскраві писанки. Більшість дітей робили їх вперше в житті.
Мені подобається це робити, бо це досить цікавий та веселий процес. Можна більше дізнатися про культуру фарбування яєць в різних регіонах України. Це дуже цікаво та весело.
Мені подобається це робити, тому що пізнавально це. Я ж займаюся тільки танцями, а це для мене щось нове. Цікаво було спробувати.
А дома як ви фарбуєте?
Дома ми взагалі не фарбуємо, ми печемо тільки пасхи з бабусею.
Я вперше роблю цю крашенку. Мені подобається це робити, тому що це прикольно. <clears throat> Це досить цікаво. Ми вдома робимо крашенку, варимо у скорлупі цибулі, у чаї каркаде. І мені подобається робити таку крашенку.
Однак є й такі, хто вже мав досвід створення писанок раніше.
Раніше вже робила писанки з матусею вдома. У мене є олівці, якими можна розогрівати, ну, воскові олівці, якими також можна малювати. В цій роботі мені більше всього подобається малювати воском. Мені дуже подобається, тому що він дуже плавно стікає та це дуже атмосферно, коли горять ці свічки.
У кожного вийшла по-своєму різна писанка. Діти з захопленням розглядають результат своєї роботи. Всі впевнені, прийдуть на майстер-клас до пані Раїси з писанкарства в наступному році іще. А перші створені цьогоріч символи Великодня подарують своїм рідним.